На росах, на водах, на всіх переходах курличеш мені в журавлиних ключах, моя Україна, родима країна. Ясні небеса в материнських очах, я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україна, колиска калина, пізнати тебе мені щастя дано, з тобою розлука, гірка моя мука. Печаль журавля без гнізда в чужині, моя Україна, білявко хатина, з твого вікна світить доля мені.